Всім привіт! Відповіді на питання. Натяжка ремня, да? Є два варіанти. Або ролик, ось такий, як тут у нас в косілці, який бігає, або, от ми так вже приміряли, в принципі, да, воно крутиться. Це саме нижнє положення, он є шток, який піднімає. От зараз ми бачимо, бачите, раз, два, раз, два. Воно піднімається. Тобто регулювання буде підйомом. На найсамій вищій точці ми натягаємо ремінь. Коли ми опускаємо його донизу, воно буде підтягувати ремінь. Е, поміряли ремінь два метра. Ширина один і сім, здається. Е, в принципі, якось так. Тільки ця планка все ж таки буде заважати. Якщо ми її заберемо, в майбутньому поставимо сюди натяжитель. Як ця ідея вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях.